Щоранку і щовечора мільйони людей відкривають свої телефони на хвилинку. Та ця хвилинка часто розтягується на години. Прокрутка стрічки, новин, сторіс і постів в соцмережах, так званий скролінг, став частиною нашого життя і водночас однією з найнепомітніших пасток сучасності. Психологи називають це явище допаміновою пасткою. Кожен новий пост або відео – це порція задоволення, яку мозок починає вимагати знову і знову. Людина ніби грає в лотерею, а раптом наступне відео буде ще кращим. Але насправді це виснажує психіку, знижує концентрацію і підвищує рівень тривожності. Особливо вразливі діти. Їхній мозок тільки формується, тому постійна стимуляція екранами може впливати на пам'ять, сон і навіть на здатність до навчання. Діти, які постійно з телефоном, стають більш дратівливими, важче концентруються на уроках, а ввечері не можуть заснути. Для них це вже не розвага, а залежність. Щоб уникнути негативного впливу скролінгу, фахівці радять встановлювати часові обмеження на користування соцмережами. І головне – показувати приклад, бо якщо батьки безперервно гортають стрічку, дитина робитиме те саме. Рішення є. Домовтесь в родині про екранні години. Не беріть телефон за годину до сну. Проводьте час офлайн разом. Розмови, прогулянки, книги. Найцікавіше життя не в екрані, а поруч. Скролінг краде час. Поверніть його собі. Живіть наживо. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.